День захисника України, мужності, геройства свято. Ми вклоняємося тим, хто літ тому назад багато, і тим, хто нині з автоматом наш спокій береже і захищає всю нашу велику родину, рідну землю свою Україну.
З глибини віків, із давніх давен доходять до нас легенди про воїнів, звитяжців, які, не жаліючи свого життя, боронили рідну землю, неньку Україну.
За шляхами, за дорогами, за дніпровськими порогами, за лісами, за високими наші прадіди.
Боротися, боротись, до перемоги йти завжди.
Привітання суперника.
Для боротьби ми не збирали ані рушниць, ані гармат. Здоров'я й знань понабирали, що вистачить для двох команд.
Наше гасло.
Бути в настрої завжди, впевнено вперед іти.
Бути
Привітання суперника.
Ми прийшли сюди сьогодні, щоб вести запеклий бій. Тільки ні, не кулаками, а в веселій дружній грі.
Так. Кому було заборонено навіть ногою ступати на Січ? Вірний друг козаків це Добре.
Кінь.
Зачіска козацька називалась?
Оселедець.
Що означає слово козак? Молодці, супер, дівчата, що ви їм покажете? Молодці. А ну, показуємо.
Софій!
Так, ніхто не спить, піднімаємо руку, щоб гарно хлопці прочитали. Молодці! Так.
Орел мать, козак мать.
Добре, тепер ви їм.
Була слабкому.
Молодці! Ви знаєте, козаки любили жартувати, правда ж? І так, задачі жарту. Слухаємо. Що робить вартовий, коли у нього на гвинтівці горобець спить?
Спить.
Так, дівчата реагують. Якого каменя немає в морі? І те вивчили, молодці. З якого крана не беруть води? Так. Боже, як все добре вивчили. Що можна побачити із заплющеними очима?
Нічого.
Сон можна побачити. Ну, дехто, хто був нечемний, то може і нічого не бачить. А чемні бачать сни лише кольорові. Так що будьте чемні. Так. З якого посуду не їдять? Ну, якщо миски не вистачає, то можна з'їсти з побитого. Так? З якого? З порожнього. Якщо він порожній, то що ж там їсти? Нічого немає, так? Так. І ще одне запитання, який вогонь не пече? Намальований. І ви кажете намальований. Так, дівчата, що покажете? Як наші команди відповідали? Так, двом команда молодці. І так, рахунок який буде, Крістіна? Є приз. Я його зараз покладу на стілець. Його можна взяти тільки тоді, коли я скажу три.
В іншому випадку немає права забрати. Хто на три візьме, той і виграв, той і буде мати цей приз. Так. Слухаємо уважно. Один, два, 300. Один, два, 13. Один, два, 30. Рома, забери руку. Забери руку. Один, два, три.
В ньому вірності краса. Ми маленькі козачата, наша пісня не згаса. Україна, наша мати, і про неї пісні. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків.
Неба синього блакить.
На ланах зерні жито стиглим колосом блищить.
На ланах
Христинка Бочкова.
Якій, скажіть, країні владі Бог
Люди мудрі, працьовиті, в Україні цій живуть, на чуже не зазіхають і свого не віддадуть.
У якій ще країні так земля родить також, хоча пісні спокійні люди
Гори є й полонини, є моря, річки, ліси. Загалом то є країна неймовірної краси.
Гордо, голосно єдина, ти назви ім'я країни, пісню хвалити Бога, родився і наш.
Її дочку люби, чи сина, і коли ти підростеш, будеш її славу розбудовувати державу.
Отже, зветься ця країна незалежна і єдина.
Наша ненька Україна! Всі візьмемося за руки. Взялися за руки.
Як одна родина, хай лунає понад степом, лісом і над гаєм, що у Кременці козацька зміна підростає і плекає в своїм серці думку цю завжди. У всі часи, у всі віки славу Україні приносять козаки!
Ще не снився кров. Колись мене побачиш ти квітучою знов. Я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що в мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Гей, розвеселимо Україну, гей, розвеселимо, розвеселимо, гей, розвеселимо Україну, гей, розвеселимо, розвеселимо. Наші воїни, наші добровольці у кривавий час визволяти братів українців з московських кайдан. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Гей, розвеселимо Україну, гей, розвеселимо, Гей, розвеселимо Україну, гей, розвеселимо, розвеселимо. Там, де земля красива, там мого роду сила, де мама щаслива, там мій дім, там я мала зростала, в коси заплітала і щастя шукала рідним всім.